ірина Зартайська. У що грають бабусі. Вовченя жило в лігві разом з мамою вовчицею і татом вовком. Щодня тато вовк вирушав на полювання, а мама вовчиця разом з вовченятком чекала його вдома. Вони грали в квача, ганяли горобців і ніколи не сумували. Але одного разу мама вовчиця сказала: «Сьогодні нам з татом треба піти на полювання разом. Незабаром твій день народження, і ми хотіли підготувати для наших гостей великий бенкет». Але як же я? Злякалося вовченя, яке ще ніколи не залишалося одне. Мама вовчиця посміхнулася. «Не хвилюйся, малюче», – сказала вона. «Я попросила бабусю з тобою посидіти». Вовченя рідко бачилося з бабусею, бо вона жила в іншому лісі. «Чи можна піти з вами?» – спитало воно. «Пробач, малюче», – похитала головою мама вовчиця і поцілувала сина в щічку. «Я знаю, що ви з бабусею чудово проведете час». Але вовченя зовсім не було в цьому впевнене. Бабуся здавалася йому надто старенькою. Від неї пахло шипшиною та ялівцевими гілочками. Вона погано бачила і чула, а головне, повільно ходила. «Хіба ж може бути весело з тим, хто не може бігати?» – думала вовченя. І коли мама вовчиця з татом вовком пішли, він тихенько заплакав. Вовченя думало, що бабуся не помітить його сліз, але вона підійшла до нього і присіла поряд.
Коли я була маленькою, я теж не любила залишатися з бабусею,
сказала вона. Вовченя глянула на неї заплаканими очима.
Я думав, бабусі народжуються старенькими,
здивувався він. Бабуся засміялася.
<laughs> Зовсім ні,
запевнила вона.
Звичайно, з того часу минуло багато років, і я сильно змінилася. Але всередині я залишилася такою самою дитиною, як і ти.
Вовченя помітила в бабусиних окулярах своє віддзеркалення.
Виходить, ти теж можеш грати?
Із сумнівом спитав він. Бабуся кивнула головою.
Тільки не зовсім так, як ти,
відповіла вона.
А як? Знову запитала вовченя. Йому раптом стало дуже цікаво, у що грають бабусі.
Я обов'язково тобі розповім,
підморгнула бабуся.
Тільки давай спочатку зробимо сюрприз мамі з татом і приготуємо пиріжки.
Вовченя дуже любила сюрпризи, тому з радістю погодилося. Виявилося, що тісто дуже схоже на пластилін. Бабуся дозволила вовченятку зліпити з нього фігурки і викласти на деко.
Упевнена, батькам вони дуже сподобаються,
похвалила вона онука.
А тепер ти розкажеш, у що грають бабусі?
Запитала вовченя, коли з пиріжками було покінчено.
Звичайно,
відповіла бабуся.
Але куди я поклала свої окуляри? Без них я нічого не зможу зробити.
Вовченя почало шукати пропажу. Разом із бабусею вони обнишпорили все лігво, а коли окуляри знайшлися в бабусі на лобі, вовченя так розвеселилося, що в нього від сміху навіть в боку закололо.
Ой-ой-ой,
заголосила бабуся.
Лягай і полеж трохи, а я розповім тобі казку.
Вовченя слухняно вляглося поруч. Бабуся ласкаво погладжувала його по спинці, а її голос звучав так заспокійливо, що вовченя не помітило, як заснуло. А коли він прокинувся, бабуся вже викладала на тарілку свіжо спечені пиріжки.
Я розігріла тобі свіжого молока,
сказала вона.
Спробуй, що в нас з тобою вийшло.
Вовченя відкусило шматочок і зажмурилося від задоволення.
Як смачно,
сказав він.
Мама ні за що не повірить, що я теж тобі допомагав. Не хвилюйся,
заспокоїла бабуся, крадькома глянувши на криво зліплені пиріжки.
Я їй неодмінно скажу, що ми з тобою готували разом.
Вовченя вдоволено посміхнулося.
Сподіваюся, ти не грала без мене, доки я спав?
Спитав він, витираючи молочні вуса.
Ну що ти?
Сказала бабуся.
Я чекала тебе, от тільки приберу скриньку для шиття.
А що там? Зацікавилося вовченя, заглядаючи всередину. У скриньці лежали справжні скарби, блискучі буси, ґудзики різних форм і кольорів, різнокольорові нитки та інші дивовижні дрібниці, на кшталт наперстка і довгої сантиметрової стрічки.
Хочеш спробувати?
Запропонувала бабуся.
Ага,
Відгукнулося вовченя. Коли мама вовчиця і тато вовк повернулися додому, вовченя з бабусею якраз пришивали останній ґудзик. Ось це так! Сплеснула лапами мама вовчиця, а помітивши на столі цілу гору пиріжків, їй зовсім відняло мову. Вовченя кинулося назустріч батькам і почало, захлинаючись, розповідати про те, що він робив, і як це було здорово.
От тільки я так і не дізнався, у що грають бабусі,
Закінчив він. Стара вовчиця посміхнулася. Вовченя глянуло на неї незрозумілим поглядом.
Хіба? Ми печемо пиріжки, розповідаємо своїм онукам казки, підігріваємо їм молоко і стежимо, щоб усі ґудзики на їхніх шубках були на своїх місцях,
пояснила вона.
Але ж це так нудно.
Вигукнула вовченя.
Невже?
Бабуся вдала, що задумалася.
А мені здалося, ти щойно казав, що тобі було весело.
Вовченя згадало, як воно ліпило з тіста фігурки, які чудесні історії він почув і як цікаво було вчитися шити.
Ти маєш рацію,
погодилося вовченя. А потім він підійшов до бабусі і вперше за весь день міцно її обійняв.
Дякую,
сказав він. Мама вовчиця та тато вовк щасливо переглянулися.
Обіцяй, що приїдеш ще,
попросила вовченя бабусю, вткнувшись носом у її живіт.
Тільки цур наступного разу ми гратимемо в мої ігри,
додав він так, щоб батьки не змогли стримати сміху.
Обіцяю,
сказала бабуся і ніжно погладила вовченя по голові. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.